Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «Власний погляд», і ми будемо обговорювати бюджет на 2013 рік. Гість нашої студії Дмитро Боярчук, виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Уже в останній день шостого скликання Верховна Рада все-таки ухвалила бюджет на 2013 рік, хоча навколо нього ходило дуже багато суперечок. Але, як ви вважаєте, це правильно було ось таке рішення ухвалювати його зараз, поспіхом, так би мовити, не обдумавши?
Ну, звичайно, кошторис країни потрібно обговорювати з багатьма, скажімо, політичними силами, з громадськими організаціями, з іншими представниками, тому що це, по суті, скажімо, той план фінансовий, по якому Україна буде жити наступний рік. Ну, але в даному випадку це вже для нас, особливо для цього парламенту, це вже була така звичка, коли, по суті, рішення приймалось і проходило таким якби транзитом, без якихось обговорень, без якихось пропозицій, внесення правок чи ще щось. Ну, тут вже важко щось сказати, діло зроблене, тому треба вже говорити не про сам процес, а про наслідки чи результати.
Угу. Бюджет називають економним саме на 2013 рік, але порівняно з попередніми бюджетами, наскільки дійсно він економний і на чому ми можемо економити?
Ну, він дійсно досить економний, тобто, по суті, і доходи, і видатки, вони навіть менше, ніж у цьому році. Тобто такий от план у нас. Тобто, це реалістично, це відображає поточну реальність.
Але це добре чи це погано, щоб так зрозуміти?
Тобто в цьому році у нас дуже значні проблеми з наповненням бюджету, там недобір йде на десятки мільярдів гривень, і якби як з цієї ситуації буде виходити Мінфін, важко сказати. В принципі, є ресурси для того, щоб це все покрити, але ресурсів достатньо тільки там до кінця року. На наступний рік якось потрібно вже зважувати цю ситуацію, потрібно було зважувати.
Угу.
Відповідно, був зроблений такий крок.
Які це ресурси? Хоча, ну, так би мовити, не досить в них віриться, але назвіть їх.
Позичалось багато грошей і на внутрішньому ринку, і за кордоном, і були доходи від приватизації. Тобто ці ресурси, тим більше з попередніх років, були певні якісь залишки, тому що, скажімо, позичалось більше, ніж витрачалося. І це давало можливість, давало впевненість на цей рік. Тому якби цей ресурс він є. А на наступний рік, звичайно, його вже, тобто, скажімо, ми цей рік закінчуємо впритик до тих грошей, які у нас зараз є в наявності. Наступний рік, звичайно, таких можливостей не буде. Тим більше, що Україна розглядається вже як більш ризикована країна, тобто сьогодні Moody's понизило рейтинг України, зокрема суверенний, тобто вже якби інвестори, які купують наші облігації, вони будуть на це дивитися більш прискіпливо.
Тому це була просто необхідність якось зважити наші можливості з нашими потребами.
Золотовалютний фонд якимось чином пов'язаний із бюджетом? Чи, в принципі, ми не можемо на нього орієнтуватися?
Вони, звичайно, не пов'язані прямо, але якби, скажімо, були негативні події у бюджеті, тобто якби ми прийняли такий фантастичний або мрійницький проект бюджету, коли, скажімо, зберігались би всі зобов'язання, зберігались би всі обіцянки, звичайно, було питання про те, що, скажімо, цей дефіцит, шалений був би дефіцит, його потрібно було покривати, і інвестори, вони, коли б бачили такі видатки, в основному це соціальні, вони б, звичайно, не позичали. І тоді постало питання друкувати гривню. А тоді вже дійшла б черга і до золотовалютних резервів, тому що, як правило, коли з'являється непідкріплення грошова маса, це призводить до, знову ж таки, тиску на девальвацію, тобто люди купують долари, і це якби вимиває золотовалютні резерви. Тому прямо вони не пов'язані, але якби було прийнято таке мрійницьке рішення, зв'язок би відчувся.
Ну, в партії регіонів кажуть, що наступного року гривня не буде падати до курсу 9 гривень за долар. Тобто, що все буде спокійно, стабільно. Це так? І наскільки це реально взагалі?
В принципі, такий бюджет, який був прийнятий, він дає шанс на, скажімо, збереження контролю за обмінним курсом. Тобто дає шанс на контрольовану девальвацію. Девальвація все рівно потрібна, тому що торговий дефіцит зростає, рахунок поточних операцій, тобто наші взаємини зі світом, вони не на нашу користь, і це вказує на те, що на якомусь етапі ми все рівно повинні будемо, скажімо, на якийсь відсоток знецінити гривню, щоб послабити цей тиск. Але питання було в тому, чи це буде, скажімо, такий хаотичний процес, чи це буде в контрольованому руслі. Оскільки був прийнятий такий економний бюджет, це дає можливість, скажімо, підійти до цього етапу, до етапу девальвації саме в контрольованому варіанті.
Зараз в опозиції, в Комуністичній партії України виступають за те, що в цьому бюджеті не передбачені видатки на соціальні виплати, на підтримку інвалідів, на підтримку чорнобильців, наприклад, і інших категорій людей. Наскільки от це можна якось врахувати теж, аби не обділити цих людей?
Ну, справа в тому, що виплати вони передбачені, просто вони не настільки щедрі. Тобто зрозуміло, що програма відшкодування вкладів Ощадбанку вона просто зникла, тобто на це кошти взагалі не передбачено. Зрозуміло, що багато інших президентських ініціатив, вони просто були, скажімо так, зрізані. Дуже сильно обмежився ріст соціальних стандартів, тобто, по суті, ніколи в історії України, скажімо, там, прожитковий мінімум чи мінімальна зарплата ну, завжди відбувалася якась індексація. В даному випадку це були там 5% чи щось таке. Тобто в наших умовах це можна сказати, що соціальні стандарти були по суті заморожені. Тобто ось це. Але інші виплати, вони залишаються на місці, тобто їх будуть здійснювати, планують там навіть деякі витрати соціального гатунку, вони будуть збільшуватись, але це не буде настільки щедро, ну, як в передвиборчі періоди.
Але це можна зрозуміти, наприклад, у відповідності з економічним становищем в Україні чи ні? Чи так би не могло бути, наприклад?
Ну, це є результат того, що у нас просто якби такий економічний стан. Це нормально, це правильно. Тобто, якщо...
У нас реалістичний бюджет, так? От як ви сказали.
Я вважаю, що він реалістичний. Він дещо амбітний в плані фінансування дефіциту, тому що дефіцит передбачений з самого початку дуже великий. У нас, як правило, є традиція починати з маленького дефіциту, закінчувати великим.
Угу.
А в даному випадку у нас вже з самого старту дефіцит досить такий серйозний.
Чи немає ризику, що це дефіцит саме мінімум, вже закладений такий великий?
Тобто, не зовсім зрозумів питання.
Що цей дефіцит ще зростатиме, нехай він зараз великий, але що це мінімальна ставка.
Так, є ризик, що зростатиме. Спочатку був ризик, що, скажімо, при прийнятті бюджету буде досить серйозна, скажімо, суперечка і вимога збільшити дефіцит, але бюджет вже був прийнятий, тому якби цей ризик пішов. Але я думаю, що з часом, як це у нас завжди буває, з'являються нові пропозиції цікаві, і тому їх вносять поступово, там, по декілька мільярдів за кожний заход, і, як правило, цей дефіцит він роздувається до великих розмірів.
От зараз теж політики деякі скаржаться, що в нас дуже багато в цьому бюджеті на 2013 рік видатків пішло саме на прокуратуру, на правоохоронні органи. Це добре чи це погано з точки зору економіки?
Я вважаю, що, звичайно, це неправильно, тому що створювати такий, скажімо, додавати фінансування силовим органам, коли, скажімо, соціальні стандарти, вони не дуже на високому рівні, тобто це не виробничий актив. Силові органи, вони нічого не створюють, крім, так би мовити, посилення вертикалі влади або посилення правопорядку. Ну, в Україні як такої загрози громадянської війни немає, тому питання, навіщо ще більше інвестувати в силові органи. Я, звичайно, вважаю, що у нас і штат міліції занадто великий. Ви знаєте, що фінансування тобто міліції, він навіть на порядок більший, ніж фінансування української армії. Тобто внутрішній якийсь захист у нас поставлений на зовсім на краще, на вищий рівень, ніж захист від зовнішніх ворогів. Ну, тобто тут якби таке риторичне.
Угу. А зовнішні вороги в нас є?
Ну, це теж риторичне питання.
Якщо там з партнерами проблема.
Справа в тому, що після Другої світової війни якби існує таке правило, тобто було створено ООН, існує правило, що територіальна цілісність країни, вона якби непорушна. Тому якби Тільки в країнах там третього світу це, як правило, виникає питання, і то з'являється втручання, знову ж таки, з боку сильних світу всього. Але, тобто, зараз війни ведуться зовсім іншим чином. Це економічні війни, це, як правило, експансія капіталу, захоплення ринків, конкуренція. Тобто зараз такий світ, тобто це з такого роду змагання ведуться.
Ну, от дещо не так давно говорилося про нібито захват Росії України, що у нас торгівельні війни йдуть. Яка зараз ситуація? На кого ми можемо розраховувати? Теж і Янукович говорив про вступ до Митного союзу.
Ну, я не думаю, що для України є така серйозна загроза економічного захоплення ззовні. У нас є досить сильні власні економічні гравці. Це бізнес-групи, які мають свої досить чіткі інтереси. І вони, по-перше, не хочуть поступатися своїми, скажімо, сферами впливу і ведуть себе досить агресивно по відношенню до інших ринків. Тому, якби, навіть якщо у когось з'явилося якесь бажання, так би мовити, знаєте, як це модно казати, продати Україну, то якби є люди, які в цьому не зацікавлені, скажімо так.
Продають її між собою. Ну, але наскільки нам потрібен той же самий Митний союз, наприклад? Якщо говорити, і потім в ракурсі економічного зростання чи не зростання.
Митний союз – це, скажімо, такий клуб країн, які не зовсім дорозвинені. Тобто це клуб ресурсних країн. Дивіться, яка основна плюс, які основне, скажімо, така,
Влада, да?
ну, не вада, чим нам заванюють до Митного союзу, це дешевими енергоносіями.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ми зайдемо до Митного союзу, то нам якби режим такого повного сприяння по всіх питаннях, які нас турбують, а в першу чергу це енергоносії, це нафта і газ, які в даному випадку для нас дістаються на порядок дорожче, ніж для інших країн. Ну, але це вирішення поточного питання. Да? Тобто, якби на перспективу це не допоможе нашій конкурентоспроможності, це не допоможе, скажімо, нашому розвитку. Тобто ті питання, які зараз вже перед нами стоять і які ми не хочемо вирішувати, тобто підвищувати свою якби ефективність, енергоефективність. Можливо, вони просто відкладуться на 5-10 років, але через якийсь час їх все рівно потрібно буде вирішувати, а за цей час вони стануть ще більш складними для нас. Тому це просто, так би мовити, позиція сховати свою голову, як у страуса.
Угу. Ну, от зараз закладено в бюджеті $421 за, ну, ціна на газ. Власне, чи вона не буде зростати? Чи Росія не виставить свої якісь нові умови?
В принципі, ціна не повинна зростати, і навіть тут не питання ціни, питання обсягів поставки з Росії в Україну. Тобто основна суперечка зараз навколо того, чи Україна повинна купувати там 33 мільярди кубів у «Газпрома» чи 27, і надалі там було заявлено, що це буде 24. Після рішення австрійського суду, там міжнародний суд Відня вирішив по справі з чеською компанією, яка також працює з «Газпромом». Вони прийняли рішення, що ця схема бери або плати, вона не є обов'язковою. Тобто чехи просто купили стільки, скільки їм треба, а от надлишок, який був прописаний в контракті, вони сказали, ми не будемо купувати, він нам не потрібен.
Угу.
І от рішення суду було таке, що чехи мають, якби, правда на їхній стороні. Це якби було створило прецеденти, після цього українська сторона почала більш активно заміщати російський газ. Тобто був підписаний контракт з німцями, і нібито німецький газ для нас зараз дістається десь на 70 чи 30, від 30 до 70 доларів дешевше за кожну тисячу кубічних метрів.
Угу. Але все-таки ми повинні докупити той газ, який все-таки повинні за контрактом викупити в Росії. Від цього ніяк не втечеш уже.
Ми вже в цьому році не докупляємо. Тобто ми вже в цьому році залишився один місяць, ми навіть, напевно, технічно не зможемо забрати стільки, скільки прописано в контракті.
Угу. Угу.
Тобто це 27 мільярдів кубів, це 6 мільярдів кубів недобору, і питання в тому, яка буде реакція Росії.
Угу.
Ну, але враховуючи те, знову ж таки, судове рішення і взагалі позицію європейських партнерів, дуже велика ймовірність, що, скажімо, наслідків не буде. Тобто у нас все буде, але наслідків не буде.
Але ж все-таки, якщо закінчити розмову нашу бюджетом на наступний рік, коротко, чи виживе Україна в таких умовах з таким бюджетом?
Я думаю, чому б ні, виживе.
Виживали і не з таким.
Є високі ризики, дійсно високі ризики з фінансування дефіциту бюджету, але цей бюджет набагато кращий, ніж він міг би бути, якщо б, скажімо, ми продовжили ту тенденцію по соціальним видаткам, яка спостерігалась от у 2012 році.
Я вам дякую за ваш такий досить оптимістичний огляд економічний. Нагадаю, гостем студії був Дмитро Боярчук, виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна». Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.